Всім привіт! З вами Катя, рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Дякую, що ви зі мною. Якщо вам подобається мій канал, то ставте лайк та підписуйтесь. Я буду і надалі випускати для вас цікаві та корисні відео рецептів. І сьогодні відео я приготую сирну запіканку без цукру. Ну і, власне, саме перше мені буде потрібен сир кисломолочний. У мене двісті грам, я беру постійно фірму Молокія, вона мені подобається. Далі беру одне куряче яйце, один банан, додаю ванілін. І тепер це все я ретельно переминаю. Сиркову масу я перемняла. І тепер беру який яготинський сирок для дітей, відкриваю і висипаю пів пачки. Це, можна сказати так, неповних дві столових ложки. І знову ж таки перемішую. І додаю борошна. Сиркова маса у мене вже готова. Ось такої консистенції вона в мене виходить. Так, поки відкладаю. Далі мені буде потрібне ось таке деко. Завчасно я його застелила пергаментом. Беру олію, трішки змащую деко. І тепер на деко я викладаю сир. І тепер формую ось таким чином. Роблю ніби як тарілочку, або дуже схоже як основа для піци. Сиркове тісто я вже розподілила по декові. І тепер беру сирок ось цей, той, що в мене залишився, і розподіляю його посерединці.
Трішки не вистачило, тому я добираю іншим сирком. Ну, та й сама фірма, просто інший смак. Там персик, а тут чорниця. І добре змащую. Сирковою пастою я змастила. І далі мені будуть потрібні ось такі заморожені фрукти. У мене тут вишня, порічки і чорна смородина. І тепер це все викладаю. І тепер я ставлю в завчасно розігріту духовку приблизно на хвилин двадцять п'ять тридцять при температурі сто вісімдесят - двісті градусів. У мене час уже вийшов, запіканка сирна спеклася і має ось такий прекрасний вигляд. І зараз я покажу вам, як виглядає ця смачна страва всередині. Така сирна запіканка дуже гарно виглядає та смачна. За рахунок банану вона солодка, та за рахунок фруктів віддає кислинкою. Пишіть в коментарі, чи сподобалося вам відео таке приготування сирної запіканки з фруктами. Також діліться, що ви схоже готуєте, мені буде цікаво почитати ваш варіант. Якщо вам це відео сподобалося, то ставте лайк та підписуйтесь. На цьому моє відео підходить до кінця. З вами була Катя. Я бажаю вам гарного та мирного дня та до зустрічі у наступних відео.